Але, як це буває під час війни, у нас ситуація кардинально змінилася. третього жовтня Росія здійснила найбільшу масовану атаку на видобувні об'єкти, що, звичайно, суттєво вплинуло як на підготовку до зими, так і, в принципі, на ситуацію з газом в країні. Як і в лютому, у жовтні Росія вибрала такий час, коли у нас було вже похолодання, тобто споживання газу вже зросло, ми ще продовжували закачування газу, і, відповідно, ці удари призвели до того, що закачка газу знизилася. Ми, тим не менше, ми ще продовжували певні обсяги закачування саме на зиму. І в нас виникла така суттєва потреба в збільшенні імпорту газу, що ми бачимо за останні тижні активно, багато в новинах оголошень, повідомлень про залучення нових коштів як від українських, так і від іноземних банків, партнерів, від уряду. Вперше, в принципі, ну, як мінімум, з початку двадцять другого року вперше уряд виділив кошти Нафтогазу. Такого не було раніше. Тобто ситуація, це свідчить про те, що ситуація непроста.